Це жук. Він сам до мене прилетів, впав на стіл, але зараз притворився, ніби він мертвий. Не рухається ніяк. Грязнючий, мабуть, виліз із землі, живе під землею. Зараз я його переверну. Подивимося, який він на пузі, що в нього. От які страшні лапи. Сам чорний-чорний, а лапи, дивіться, які. Не лякайтесь, он він рухає своїми вусиками, але ледь-ледь. Мабуть, хоче зрозуміти, чи є хтось навколо, чи немає. Бачите, який хитрючий, ніби мертвий лежить. А чому я знімаю їх? А тому, що я їх частенько малюю. І вони в мене на малюнках. І комахи, і жуки, глазасті, зубасті, різні. А ось метелики, це казкові, а це нічні, які вночі прилетають. Бачите, пухнасті крила на поверхні пушок. Ось так вони виглядають у мене на малюнках. А я їх зовсім не боюся, бо я їх малюю. Ось, біжить до листочка, не догриз його. А ці ось такі з рогами та чорні. А інколи й сама придумую.
Та таких страшних, щоб усіх налякати. Ось які жуки у мене на малюнках. Ну що, сподобався? Мабуть, ні. Але це творіння моєї фантазії, не бійтесь, він не живий. А живі он як лякаються і завмирають. Вони ніяк вас не вкусять. Ну що ж, скоро прийде ніч, і вони повилазять з землі у великій кількості, щоб нас налякати. Але ми їх не боїмося. Ми з них малюнки робимо. Вони для нас жива натура, і вони нам подобаються. Кому подобаються мої малюнки, ставте лайк, а кому ні, можете поставити дізлайк. Я все рівно буду вам вдячна.